Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Ми з вами продовжуємо вивчати розділ дроби. Тема нашого сьогоднішнього заняття – розв'язую задачі з дробами. Розв'язую рівняння на дві дії. Спочатку давайте пригадаємо те, що вивчали раніше. Відкрийте ваші підручники на сторінці п'ятдесят чотири. Знайдіть номер триста одинадцять. Виконаємо його усно. Перше завдання цього номеру. Погляньте на нього уважно. Подумайте, нам треба знайти дріб від числа чи число за значенням його дробу. Нам треба знайти дріб від числа. Пригадаємо правило. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Якщо ви забули це правило, ви можете пригадати його, відкривши підручник на сторінці сорок сім. Отже, виконаємо завдання. Нам треба знайти дві третіх від числа шістдесят дев'ять. Згідно з правилом, щоб знайти дріб від числа, нам треба число, в нашому випадку шістдесят дев'ять, поділити на знаменник дробу, в нашому випадку це число три, і помножити на чисельник дробу, в нашому випадку це число два. Які обчислення у нас виходять? Нам треба шістдесят дев'ять поділити на три та помножити на два. шістдесят дев'ять поділити на три буде двадцять три. двадцять три помножити на два – це сорок шість. Отже, дві третіх від шістдесяти дев'яти – це сорок шість. Наступне. Нам треба знайти три четвертих від сімдесяти двох. Як це зробити? сімдесят два поділити на чотири та помножити на три. Обчислимо. сімдесят два поділити на чотири буде вісімнадцять. вісімнадцять помножити на три – це п'ятдесят чотири. три четвертих від сімдесяти двох – це п'ятдесят чотири. Працюємо далі. чотири п'ятих від шістдесяти п'яти. Як знайти? шістдесят п'ять поділити на п'ять та помножити на чотири. Обчислимо. шістдесят п'ять поділити на п'ять буде тринадцять. тринадцять помножити на чотири – це п'ятдесят два. чотири п'ятих від шістдесяти п'яти – це п'ятдесят два. Останнє. шість сьомих від шістдесяти трьох. Як знайти? шістдесят три поділити на сім та помножити на шість. шістдесят три поділити на сім – це дев'ять. дев'ять помножити на шість буде п'ятдесят чотири. шість сьомих від шістдесяти трьох – це п'ятдесят чотири. Добре, з першим завданням цього номеру впоралися. Переходимо до другого завдання. Погляньте уважно на це завдання. Подумайте, нам треба знайти дріб від числа чи число за значенням його дробу. Нам треба знайти число за значенням його дробу. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба значення поділити на чисельник і результат помножити на знаменник. Якщо ви забули це правило, ви можете повторити його, відкривши підручник на сторінці п'ятдесят один. Отже, нам треба знайти А, якесь число. За умови, якщо дві п'ятих А дорівнює десять. Згідно з правилом, щоб знайти число за його дробом, нам треба значення, в нашому випадку число десять, Поділити на чисельник, в нашому випадку це число два, і помножити на знаменник, в нашому випадку це число п'ять. Виконаємо обчислення. десять поділити на два та помножити на п'ять. десять поділити на два буде п'ять. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. Отже, число, яке ми шукали, це число двадцять п'ять. Наступне. три четвертих а дорівнює дванадцять. Як нам знайти число а? Нам треба дванадцять поділити на три та помножити на чотири. Обчислимо. дванадцять поділити на три – це чотири. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. Число а в даному випадку – число шістнадцять. Останнє. дві третіх а дорівнює вісімнадцять. Знайдемо а. Як це зробити? Нам треба вісімнадцять поділити на два та помножити на три. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім. Наше число а – це число двадцять сім. Наступний номер, з яким ми теж попрацюємо усно, номер триста дванадцять на сторінці п'ятдесят чотири. Устав числа, щоб дріб дорівнював одиниці. Пригадаємо правило. Дріб, у якого чисельник і знаменник рівні між собою, дорівнює одиниці. Якщо ви забули це правило, ви можете його пригадати, відкривши підручник на сторінці сорок дев'ять. Погляньте на наші дроби. Перший дріб. Ми бачимо знаменник дев'ять. Яке число нам треба поставити у чисельник, щоб дріб дорівнював одиниці?
Згідно з правилом, щоб дріб дорівнював одиниці, чисельник і знаменник повинні бути рівними між собою. Тобто, якщо знаменник у нас дорівнює дев'ять, то і чисельник у нас буде дорівнювати дев'яти. Наступний дріб. Яке число поставимо в чисельник цього дробу, щоб наш дріб дорівнював одиниці? Так, це число сім. Наступний дріб. Чисельник у нас є, це число чотири. Яке число нам треба поставити у знаменник, щоб дріб дорівнював одиниці? Число чотири. Передостанній дріб. Чисельник шість. Яке число поставимо у знаменник, щоб дріб дорівнював одиниці? Число шість. І останнє. Знаменник дробу десять. Яке число поставити у чисельник, щоб дріб дорівнював одиниці? Так, це число десять. Молодці! Далі працюємо письмово. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити. Відрахуйте від останньої роботи вниз чотири клітинки. У п'ятій запишіть число. Нижче класна робота. Після цього знайдіть у підручнику на сторінці п'ятдесят п'ять задачу номер триста чотирнадцять. Прочитаємо її умову. На хлібокомбінат привезли шість центнерів житнього борошна, що становить три восьмих маси всього привезеного борошна. На скільки центнерів більше привезли пшеничного борошна, ніж житнього? Про що йде мова у задачі? У задачі йде мова про борошно. Яке було борошно? Було житнє та пшеничне борошно. Скільки було житнього борошна? Житнього борошна було шість центнерів, і це становить три восьмих маси всього привезеного борошна. Чи відомо нам, скільки було всього борошна? Ні, нам не відомо. А чи відомо нам, скільки було пшеничного борошна?
Ні. Нам невідомо, скільки було пшеничного борошна. Про що питають у задачі? На скільки центнерів більше привезли пшеничного борошна, ніж житнього? Які головні слова запишемо в коротку умову цієї задачі? Це слова «було», «пшеничного» і «житнього». З допомогою якої дужки запишемо головне питання в умову? З допомогою порівнюючої дужки. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть у свої зошити коротку умову до цієї задачі. Не забувайте використовувати олівець та лінійку. Переходимо до розв'язання. Подумайте, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання нашої задачі? Ні, ми не можемо цього зробити. Що ми можемо знайти першою дією? Першою дією ми можемо знайти, скільки було борошна всього. Для цього ми повинні скористуватися правилом, яке сьогодні вже ми з вами згадували. Нам треба знайти число за значенням його дробу. Для цього нам треба значення поділити на чисельник і результат помножити на знаменник. Тобто перша дія буде, якщо житнього борошна у нас шість центнерів і це три восьмих від загальної кількості борошна, то нам зараз треба шість поділити на три та помножити на вісім. Обчислимо. шість поділити на три дорівнює два. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. У дужках центнерів, і це ми знайшли, скільки було всього борошна. Працюємо далі. Тепер нам з вами відомо, скільки було всього борошна. Нам відомо за умовою, скільки було житнього борошна. Що ми можемо знайти другою дією? Так, зараз ми можемо знайти, скільки було пшеничного борошна. Як це зробити? Від загальної кількості борошна відняти кількість житнього борошна. Тобто шістнадцять мінус шість буде десять у дужках центнерів, і це ми знайшли пшеничного борошна. Чи можемо зараз ми дати відповідь на головне питання нашої задачі? Чи можемо ми дізнатися, наскільки центнерів більше привезли пшеничного борошна, ніж житнього? Чи можемо ми порівняти ці два значення? Так, ми можемо це зробити. Житнього борошна було шість центнерів, пшеничного – десять центнерів. Щоб дізнатися, наскільки більше, нам треба виконати дію віднімання. десять мінус шість буде чотири у дужках центнери. Для того, щоб дати відповідь, нам треба перечитати питання нашої задачі. Наскільки центнерів більше привезли пшеничного борошна, ніж житнього? На чотири центнери більше привезли пшеничного борошна, ніж житнього. Поставте відео на паузу, запишіть розв'язання цієї задачі та відповідь у свої зошити, а потім поверніться до перегляду цього відео. Добре. І останній номер, який ми з вами сьогодні виконаємо. Номер триста шістнадцять на сторінці п'ятдесят п'ять. Нам треба розв'язати рівняння. Спочатку давайте розв'яжемо ці рівняння разом усно, а потім ви поставите відео на паузу та запишете їх у свої зошити. Перше рівняння. А помножити на сім мінус чотириста двадцять три дорівнює триста п'ятдесят чотири.
Погляньте уважно на це рівняння. У нас є зменшуване, яке представлене добутком чисел А та сім. У нас є від'ємник, представлений числом чотириста двадцять три. І у нас є різниця, представлена числом триста п'ятдесят чотири. Невідоме А у нас міститься у зменшуваному. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам треба, пригадуємо правило, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто А помножити на сім дорівнює триста п'ятдесят чотири додати чотириста двадцять три. Обчислимо значення. А помножити на сім дорівнює сімсот сімдесят сім. Тепер перед нами досить просте рівняння, у якому є перший множник невідомий, другий множник число сім та добуток число сімсот сімдесят сім. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тобто А дорівнює сімсот сімдесят сім поділити на сім. Обчисліть значення А. А дорівнює сто одинадцять. Запишіть, будь ласка, перевірку для цього рівняння. сто одинадцять помножити на сім мінус чотириста двадцять три дорівнює триста п'ятдесят чотири. триста п'ятдесят чотири дорівнює триста п'ятдесят чотири. Наступне рівняння. Б поділити на двадцять три, додати двісті сімдесят вісім дорівнює триста двадцять чотири.
В цьому випадку у нас є перший доданок, який представлений часткою чисел b та двадцять три. Другий доданок – число двісті сімдесят вісім. І сума – число триста двадцять чотири. Наше невідоме b міститься у першому доданку. Щоб знайти невідомий доданок, треба, пригадуємо, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. триста двадцять чотири мінус двісті сімдесят вісім. Обчислимо значення. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. Виконали обчислення. триста двадцять чотири мінус двісті сімдесят вісім буде сорок шість. Тепер перед нами просте рівняння, у якому є ділене, дільник, частка. У нас невідоме ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, нам треба частку помножити на дільник. Тобто b дорівнює сорок шість помножити на двадцять три. Виконайте, будь ласка, обчислення. B дорівнює тисяча п'ятдесят вісім. І запишемо перевірку. тисяча п'ятдесят вісім поділити на двадцять три, додати двісті сімдесят вісім дорівнює триста двадцять чотири. триста двадцять чотири дорівнює триста двадцять чотири. Поставте зараз відео на паузу, щоб записати ці рівняння в свої зошити. Домашнє завдання. Вам треба виконати письмово номер триста двадцять один. В цьому номері вам треба обчислити вирази та порівняти їхні значення, поставити знаки більше, менше або дорівнює. Ви сьогодні гарно попрацювали. Я дякую вам за заняття. До зустрічі на наступному уроці.